Початок нового місяця, початок нової книги або початок нової дружби.
Ага.
Чого тобі?
Початок нового біблійного файла.
О, усім привіт, друзі! Початок – це завжди чудово. В житті відбувається безліч чудових подій, але для того, щоб вони відбулися, вони повинні мати свій початок. Початок – найкраще місце для старту.
Так, це дійсно чудове місце для старту.
Це чудово,
Справді.
І якщо вже заговорили про це, сьогоднішній супервірш згадує неймовірний початок. Прочитаймо його. Від Івана 1:1 написано: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». Вперше ми чуємо це споконвіку задовго до цього, ще у першому розділі буття. Власне, це найперший вірш у Біблії. Ви знаєте, коли Бог створив все – місяць, сонце, землю, дерева.
Не забудь про тварин.
І птахів.
І навіть людей.
Так, про людей.
І тут Іван говорить про початок, який був перед цим початком.
Стривай, стривай! Як так може бути? Як може бути початок перед початком?
Так, як це?
Коли Іван каже «слово» у цьому рядку, він має на увазі Ісуса, саме того чоловіка, за яким він слідував, вчився і кого любив, саме того Ісуса, який зібрав учнів, уздоровлював стражденних і любив безмежно, саме того чоловіка, який помер за наші гріхи і воскрес знову до життя. І Іван каже, що чоловік, якого він знав і з ким ходив, не лише був з Богом на початку, але також і був Богом.
Це неймовірно!
Ура!
Важливо пам'ятати, що Ісус – це Бог, що слова, дії та життя, яке Він прожив, це безпосереднє послання Бога, Його Слово до нас. Ісус – наша інструкція для життя, Божий план спеціально для кожного з нас. Щоб дізнатися більше про життя Ісуса на землі, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є захоплюючі ігри і ваші улюблені серії мультика. Не забудьте лайкнути і підписатися. До побачення, друзі!